Хоч не зиркай в соцмережі надто пильним оком, між цензури де й обмежень нечисть пре підскоком. Тут і демони зелені, з мохом під хвостами, і закриває в яму членін Гоголя з чортами. Ті ж особи, що простіше, ходять по продукти, хоч в кишені вітер свище, ти й той боїшся звук ти. Ти боїшся, але мусиш побороти сором, бо що купиш, те й вкусиш з борщовим набором. Заспівали треті півні у АТБ під ранок, відьма там з Хомою рівні, аж до нижчих планок. Посполитий і нечиста у сумі порівнялись, було три, а стало 300, слуги постарались. Ах, все дорожче, крім вакансій, у пекло по приколу. Там і онко, і рак, і канцер, і рубль за сірко-колу. Була панночка багата, а тепер жебрачка. Хуже, Вій сказав, не буде, тільки гірше значно. Nebratan, байка про Вія в АТБ.